В селі є клуб, сільрада і заправка. Гостей багато, перед сценою знову давка. На фестиваль двадцятий приїжджають суперзв'язди. І в ювілейний фестиваль ми крикнем «Happy birthday!»
Шановні гості! Челядь! Ми починаємо! І одразу секрет нашого села. Щоб збільшити бюджет, Ольга Богданівна, ну, майже наша головиха, кладе його в чашку, заливає кип'ятком і чекає три хвилини. А в Кушниці КВН проходить так часто, що навіть сам Спілберг приїхав вибирати собі зірку для кіно. Ось так все це відбувалося.
Так, кого чекаємо?
Пакет от має прийти, що на кіно збира. Спілберг!
А що за едем?
Я знав, Стівена звати. Стівенович.
Hello, my name is uh, Steven Spielberg. I'm producer. І нам потрібен хлопець для фільму.
Ка, то буду я. Як ото дівки без мене?
Хлопці, не спортеся, сто процентів приїду я. Никайте, які мускули.
Ха! Пацанчик, там нужен чіткий, чіткий пацик.
Пацани, пацани, то буду я, там треба бабло.
Потрібен сильний, який вміє танцювати.
Я самбо.
А я знав тектоніку.
Я сексі!
Стівенович, Стівенович. Бабло, бабло, Стівенович.
А хто знає іноземні мови?
Excuse me, ladies and gentlemen, give money.
Валю! Стивен, сигаретки не найдется!
Excusez-moi, puis-je m'asseoir? Bonjour, beaucoup, père la bouche, je t'aime.
Ой, удачний та-ла-ла! Май дін-дін-дон!
Фантастич, фантастич, режисер! Тра-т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 а! Das ist гривна, Стівенович, гривна!
А хто може ефектно померти?
Иди сюда, хоть! Иди сюда!
Пацаны, прикройте меня! Ах, эти китайские пистолеты. Пуля.
Любов розбила мені серце на маленькі кусочки, на маленькі кусочки.
Ну, Стівенович, видиш сам, раз уже всі померли, тоді я проходжу далі.
Вітаю!
Hello, I am Steven Spielberg. I'm from Hollywood. Мені потрібен один актор для участі у фільмі.
Е, е, е! Походу, реальний Спілберг прийшов! Валік! Валю!
Иди сюда!
Да!
Сюда!
Ось одного разу приходжу я собі до лісу, а тут звірі говорять до мене людською мовою. Ну навіщо продукти з ГМО сюди кидаєте? Прийшла весна, і наші гламурні дівчатка вигулюють своїх собачок. Дивимось.
Привіт.
Вигулюєш?
Так, а ти?
Та, вигулюю.
О, в тебе кабель?
Та, в мене кабель. Прикинь, мій кобель пішов на заробітки, а мені свого залишив вигулювати.
А мій культурний завжди проситься.
Дуже перепрошую, дайте, будь ласка, салфетку.
А мій тільки й знає, що двері поламати, меблі погризти. Одні проблеми від нього. Ой, все, я вже не можу, я на каву.
Я теж.
Походу пішли. Блін, задовбалося восьме березня. Капець, блін.
І не кажи, мама вже хотіла, бо, бо я того разу був свиню. Іме, будь сольний.
Іди мен.
Собака-поводир так рвонула за самкою, що бабушка прийшла до фінішу перш. А зараз кушницькі столяри грають в чувачі.
Чуваки, а можна з вами?
Хе, мож.
Давай. Чувачі. Ха, новенький.
Твій вогонь запалив мене з першого А-а-а. Увага! Реклама нового тюнера!
Йо, яка твоя інструкція тяжка! Кілько тут проводя, як і це все підключати, де це все тикати, я без поняття.
Внучку, та тут же все просто. Чотири нулика нажала і діда позвала. Діду!
Не буду мішати.
Оголошення на Кушницькій Ж Д станції. Ну це ось там, зразу за клубом. Кушницька затримується разом з коліями. А Валуєв у школі розповідав вірші тільки на вічну пам'ять. А зараз до вашої уваги мініатюра «Ні за що».
Капець!
А наші предки були космонавтами. Про це наступна мініатюра.
Куди йдеш?
Х, на хмари.
Капець.
Хлопці, виховані Оріфлеймом, під час бійки хапаються за зачіски і царапаються. Ось так слухається музика на українських дорогах.
Ах, мальчик, красавчик, не глядя на тебя. Мальчик подрастет.
Перший флешмоб у Кушниці відбувся на Пасху.
Господи, помилуй. Готові освятити Пасху.
Готові, вас, готові.
Ах так, тоді я вас з відра!
Ого!
Ну, а як сказав півень куриці, пад начнем. А тим часом гаїшник гадає на палочці.
Не моя зміна, моя зміна, не моя зміна, то капець як не повезло.
Незабаром Пасха і випадок, який трапився на сповіді.
О, клієнтушка мій прийшов, кілько вас много перед Паском. П'єш?
Угу.
Йой, гріх, великий гріх. Куриш?
Угу.
Дай будь добрий цигар. Мож два?
Бог любить тройцю.
Ну йди там двічі раз отче наш, ки щось я пішов причастя робити. Амінь!
Точно, амінь.
З вами була команда «Мама знає».
Не все, конечно.
Мама, когда я рядом с ним, не забываю, где я, забываю, кто я, мама. Когда я рядом с ним, встречаю.